Привіт. Привіт.
Сьогодні ми розкажемо тобі.
Як поводитися у школі.
Приходь вчасно.
Усміхайся при зустрічі. Будь впевненим.
До вчителя звертаємося правильно.
Пані Олено, пані Оксано.
Коли хочеш щось зробити, зупинись, подумай.
Зваж наслідки, прийми рішення.
Не можна псувати речі.
Штовхатись. Списувати.
Кричати, залазити на парту.
Бігати по класу, вживати погані слова.
Бувай!
Бувай!
Бувай!